Біля нас Клюс Юліан, вітаємо його з званням кращого бомбардира чемпіонату. І питання, за рахунок чого вам вдалося стати кращим бомбардиром чемпіонату?
Ну, по-перше, дякую за привітання. За рахунок тільки командної гри. Перед чемпіонатом, звичайно, не ставив собі ніяких завдань стати кращим бомбардиром. Ну, зважаючи на те, що я граю впереді, звичайно, завжди націлена на те, щоб забивати, але в першу чергу хочу подякувати своїм одноклубникам, які посприяли тому, що я став кращим. І допомогли мені в тому. А взагалі я знав, що можу претендувати на звання кращого бомбардира тільки за два тури до кінця, бо, як виявилося, рахували за два чемпіонати голи, тому то стало для мене несподіванкою. Ну і в двох заключних турах вже доклав зусиль, щоб стати кращим. І ще раз повторюю, завдяки партнерам по команді.
Як взагалі вам рівень чемпіонату?
Ну і граємо в тому чемпіонаті другий рік, можна сказати. І я скажу, що рівень росте. Підтягнулися такі команди, як Коренс, Соснівка, ну, звичайно, на своєму рівні АЗ Техно і Знесіння, Пивоварня, яка стала сьогодні чемпіоном. Однозначно, чемпіонат росте в своєму рівні.
Які плани на майбутнє і що би хотілося досягнути з командою в майбутньому?
Плани, ну, плани і що хотілося б досягти, можна об'єднати в одне, щоб на кінець вже ми щось виграли, то ми в чемпіонаті треті, в кубку треті. Хочеться виграти, взяти перше місце. От такі от плани на наступний сезон.
Окей, дякую.
Юлік, здорово. Слухаю.